Зустрічі. Програма про українсько-єврейські взаємини.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». При мікрофоні Андрій Кобалія. Століття тому, у 1919 році, одразу кілька армій воювали на уламках двох імперій. За українські землі одночасно боролись війська Української Народної Республіки, Західної Української Народної Республіки, білі, червоні, поляки та отамани. Серед них була й Чорна армія Нестора Махна. Однією з найбільш кривавих подій тих років були погроми. Серед істориків та свідків подій є ті, хто стверджує, що до нападів на євреїв були причетні і загони південноукраїнського анархіста. Чи це і справді так, нам розповів кандидат історичних наук і дослідник махновського руху Володимир Чоп.
Він вважав, що махновці не вчинили жодного погрому в роки громадянської війни. Але як він вважав? Він вважав, що от коли повстанець його приходить, да, і починає якусь вести антисемітську діяльність, він відразу перестає бути повстанцем, перетворюється в прихованого провокатора, контрреволюціонера, який ганьбить честь повстанського українського руху. Тобто, коли якийсь загін махновський, наприклад, в колонії єврейській починав погром, він автоматично переставав в цей час бути махновцем. Тому Махно вважав, що махновці, справжні махновці, жодного єврейського погрому протягом цих років не вчинили. Але якщо з більш об'єктивної точки поглянути на цей, значить, процес, то пару випадків можна знайти. Але, от розумієте, пара випадків в порівнянні з тим, що творилося на інших територіях, це контраст просто ж разючий, розумієте?
Давайте так, про те, як про контроль і про те, чи були махновці, або принаймні так, мабуть, треба сформулювати, люди з прапорами і ідеями Махна, які могли бути пов'язаними з погромами, про це ми поговоримо трошки пізніше. У мене перед цим таке питання. Якщо взагалі дивитись на оцей політичний ландшафт Східної Європи, та ми бачимо, що, як я вже казав, серед білих було багато антисемітів. Серед петлюрівських або УНРівських військ вони теж були. Ми пам'ятаємо, що є докази того, що вони, на жаль, брали участь у погромах. Про Махно ви тільки що сказали, що окремі солдати на низовому рівні могли вчиняти погроми, але в мене питання конкретно зараз про Махна. Звідки взагалі таке толерантне ставлення до євреїв і взагалі така антипогромницька риторика? Звідки вона у людини, яка 100 років тому жила і в часи, коли антисемітизм був все-таки доволі популярною ідеєю?
Значить, це дуже цікаве питання. І буквально от вчора навіть я знайшов ще один такий дуже цікавий факт з біографії Нестора Махна.
В записках своїх, які він публікував в журналі «Анархістський вісник» в 1923 році в Берліні, от, зокрема, Махно згадує про те, що з самого раннього дитинства він жив поряд з єврейським населенням в центрі Гуляйполя, тому що центральна сотня гуляйпільська, в неї ще друга була назва єврейська. І от так як він був сирота, і так як мати його Явдоха Махниха сама вирощувала 5 хлопців, то за великим рахунком, якщо хтось йому і допомагав, їй, матері його допомагав в цей час, це були бідні єврейські родини Гуляйполя, розумієте? І пізніше, коли перша анархістська організація в Гуляйполі, значить, організувалася, Союз бідних хліборобів, в ній було кілька представників місцевої єврейської молоді, в тому числі навіть представників небідного населення, тому що анархокомунізм, а Махно себе вважав анархокомунізмом, в Російській імперії в першу чергу започаткували єврейські анархістські гуртки, наприклад, в Білостоці в 1904 році. І коли Махно був на каторзі царській, його найкращим в бутирській тюрмі другом був єврей-бойовик з Ковно Йосип Адир, з яким Махно жив як з рідним братом, у них спільне майно було, вони користувалися там якимись побутовими речами на раз. І це, звичайно, накладає свій відпечаток на подальше ставлення Нестора Махно до єврейського населення. От дуже мені подобається, коли в 1920 році будьонівці червоні називали Нестора Махна жидівським батьком. От, їм було абсолютно незрозуміло, тому що чому Махно захищає євреїв? Чому? Адже ж навпаки, розумієте, в 19-20 році, якщо б Нестор Махно кинув клич всеукраїнського погрому, це ж було б більшістю населення сприйнято з величезним ентузіазмом. Це було б політично доцільно, це був політично виграшний крок. Але Нестор Махно, він же ж себе лицарем анархії називав, він вважав, що ні, так робити не можна. Хай навіть це буде мінус політичний, хай ми втратимо на цьому людей, як то кажуть, але єврейські погроми не можна не те, що робити, але й дозволяти, щоб їх робили інші.
Тут, мені здається, важлива ремарка. Нашим слухачам треба пояснити, що Махно і взагалі Махновщина, для тих, хто, можливо, не в курсі, це така штука, яка відбувалась, можна сказати, на території Катеринославщини, взагалі на півдні або на південному сході України. Тобто це ті території, де до Голокосту, до Другої світової війни жило дуже багато євреїв через смугу осілості, так, в Російській імперії.
Навіть не так.
Тобто
Зрозумієте, в нашому ж районі існував До 1946 року єдине автономне утворення єврейське, єврейський національний район. Це оці 13 землеробських колоній єврейських, які знаходились на території Запорізької і частково там Донецької областей. От. І от це сусіди українців були, і от через землеробський цей свій характер не було ніяких завеликих конфліктів етнічних. Навіть в 1905 році схід Гуляйполя, значить, вигнав агентів Союзу істинно руського народу, які пропонували влаштувати в Гуляйполі погром. Вони казали, це ганьба. Тобто це навіть не анархістська традиція, тільки анархістська, це от традиція місцевого, значить так, народу українського.
І в мене наступне питання пов'язане з контролем. Я вже згадував про те, що різні сили брали участь у погромах. Якщо говорити про білих, то тут можна згадати багато всього, тому що вони контролювали в різні ці роки з 17 по 21 різні території, були помічені в погромах. Щодо більшовиків теж є історики, які кажуть, що вони брали участь у погромах. Якщо говорити про війська Директорії Української Народної Республіки, то, мабуть, найвідомішою, найбільш такою жахливою сторінкою є 1919 рік, це Проскурівський погром у лютому 1919 року, коли, це, здається, Запорізька бригада і 3-й гайдамацький полк, і інші війська, вони брали участь у єврейських погромах в Проскурові. Проскурів – це, здається, зараз Хмельницьке місто, так? І таке питання з приводу Махна. Якщо говорити про, наприклад, Петлюру, іншого відомого діяча 17-21-го, йому дорікають за те, що, може, сам він і не був погромником, не був антисемітом, але йому було складно контролювати власні війська, і через це петлюрівські війська брали участь у погромах. Чому у Петлюри не вдалося, а у Махну вдалося контролювати власні війська? В чому секрет?
Це абсолютно, да, правильна ремарка. Погроми петлюрівські в основному викликалися тим, що центральне командування, значить, не контролювало свої війська, і воно повільно реагувало на випадки антисемітизму. А у Махна все було дуже швидко, от розумієте? Поки там в УНР збереться слідча комісія, поки вона приїде, поки вона знайде винуватців погрому, поки розгляне питання, значить, сторін, уже фронт змістився, уже цей суд втратив свою актуальність, уже треба тікати або наступати, і це все заминається, розумієте? А у Махна все було дуже швидко. Махно особисто приїжджав і особисто убивав людей, які були помічені в організації єврейських погромів чи антисемітській агітації. Ну, а якщо не сам убивав, то їх розстрілювали без суда і слідства за наказом батька в цей же день, от розумієте? І це наскільки було дієво, що <laughs> люди просто боялися займатися подібними речами, навіть якщо дуже хотілося.
Я навіть скажу, що оця реакція на антисемітизм побутовий у Махна і в його найближчого керівництва навіть іноді була неадекватно жорстока. Наприклад, от маневрова група займає в Полтавщині якесь містечко. От, один з бійців заходить і бере в єврейській садибі подушку, щоб підмостити своєму товариші в тачанці. Цей єврей біжить, жаліється батьку, цього, значить, повстанця находять. І за те, що він без дозволу взяв подушку, одну, от уявіть, одну подушку, і не для себе, а для пораненого товариша, його розстрілюють. Або, наприклад, заходить в єврейську в аптеку власник єврей, повстанець, і каже: дайте мені якесь лікарство от застуди. Той каже: ну яке лікарство? Принеси рецепт. То який рецепт? Хватає там якісь кілька пузирьків з прилавку, значить, і йде. Єврей біжить в штаб до батька, знаходять цього і за кілька пузирьків розстрілюють. От розумієте? Або за те, що хтось написав якийсь антисемітський гасло якесь на стіні. Ідея про те, щоб оголосити Махна погромником, виникла у комуністів з метою його дискредитації в січні 1919 року. В січні 1919 року Махно підписує військово-політичну угоду з більшовиками і стає в межах, скажімо так, УСРР такою собі легальною опозицією Харківському комуністичному уряду. І відразу починається те, що можна назвати холодною війною більшовиків з комуністами. Одним з таких от дій холодної війни, гібридної такої, знаєте, війни, була от стаття в газеті «Донецький комуніст», де вперше, і потім по інших таких от центральні органи мовчали, а от такі провінційні газети почали закидати, що Махно бандит, що Махно антисеміт. Для дискредитації і у всеукраїнському, а потім і в міжнародному масштабі. Тому що до кінця свого життя Махнові навіть в еміграції в Парижі постійно треба було в дискусіях або при зустрічі з журналістами розказувати, повторювати сто раз про те, що він ніякий не антисеміт, і про те, що він завжди боровся з погромами. Хоча от з погромами, скільки їх було, да? От, перша книга, яка описувала погроми на Україні, це так звана Багрова книга, громадськими активістами складена, вийшла в Харбіні в 1922 році. В ній не наводиться жодного факту єврейських погромів в Махновському районі. Пізніше Гусєв Оренбургський, відомий дослідник погромів в Україні часів громадянської війни, знайшов 4 погроми в Катеринославській губернії, які історики почали відносити до махновського, так сказати, доробку. Але навіть ці чотири випадки, я їх прекрасно знаю, можна тільки з впевненістю сказати, що тільки один погром 22 травня 1919 року в колонії Гіркій можна з чистою совістю приписувати махновцям. І то за нього було розстріляно 22 людини, які його вчинили. Практично відразу, на третій день після початку погрому.
Попри те, що батько Махно таки зміг підтримати дисципліну серед власних загонів і шляхом розстрілів змусив солдатів не нападати на євреїв, сказати, що Чорна армія не влаштовувала погромів, також не можна. За словами історика Володимира Чопа, анархісти грабували поселення іншої національної меншини.
Меноніти офіційно вважалися ворогами махновців. Вони підтримували уряд Денікіна. Причому підтримували, вони ж меноніти вважали себе пацифістами, так? Вони не брали в рук зброю. Але харчами, розвіддонесеннями, значить, лікуванням поранених, перевозкою кореспонденції військової, поставками гужового транспорту, продуктів вони усіляко підтримували добровольчу армію.
Повертаючись до теми євреїв, ви вже кілька разів згадували про те, що був такий собі загін або єврейська якась рота. Не могли б більше розповісти? Я правильно розумію, що у складі армії Махна, до речі, скільки людей він міг контролювати, яка кількість його армії? І питання про євреїв, скільки їх там було?
Ну, значить, в різні роки кількість збройних сил махновського руху коливалася від кількох до кількох десятків тисяч чоловік. От, і, власне кажучи, в історії того, що називається історією громадянської війни, лише збройні сили махновського руху мали досвід існування єврейських національних військових формувань. Перше, це з'являється такий досвід весною 1918 року, коли створюється полк самооборони Гуляйпільської ради робітничих і селянських депутатів. Фактично, от вже тоді Гуляйпільський район був де-факто незалежний, як від Української Радянської Соціалістичної Республіки, так і від Донецько-Криворізької республіки ж була і така. І була створена єврейська рота. Єврейська рота. От, але цей випадок створення єврейських національних формувань був невдалий, тому що українські есери влаштували військовий переворот в Гуляйполі, і саме ця рота єврейська арештувала велику кількість анархістів і революціонерів, які потім були, значна частина з яких потім була розстріляна.
або повішена німецькими військами, або військами УНР. Але навіть незважаючи на це, потім через рік, в 19-му році, відновлюється така традиція, створюється єврейська батарея. Ну, я не знаю, єврейські батареї, от після Махна, це потім тільки в державі Ізраїль з'явилося. Ні до цього, ні після цього довгий час нічого подібного не було. Єврейська батарея з напівротою підкриття в складі Санжарівсько-Туркенівського полку билася на протиденікінському фронті в травні 1919 року і полягла, оточена кубанськими козаками, вся до єдиного чоловіка, під керівництвом Абрама Шнейдера, відомого ще з 1917 року анархіста гуляйпольської групи анархокомуністів. От якщо ви розкриєте перший томик спогадів мемуарів Нестора Махна, він присвячений пам'яті 16 його найближчих сподвижників. От. І там в кінці цього списку Абрам Шнейдер, от, командир цієї єврейської роти.
Коли я читаю постійно про Нестора Махна, про його діяльність і взагалі ширше про анархізм, в мене виникає питання, на що взагалі розраховував Махно. Ну окей, в 18-19 році були активні бої з білими, ситуативні союзи з більшовиками. Як він взагалі бачив свою державу? Чи він бачив державу? І яке там було б місце євреям? Може, він це згадує у своїх мемуарах, ні?
Ні, ну звичайно, тут треба сказати кілька слів про те, які плани на майбутнє були не лише в Махна, але й взагалі у керівництва Махновського руху. Значить, була програма «Мінімум» і була програма «Максимум». Відповідно до того, як будуть розвиватися події в навколишньому світі. В принципі, програма «Мінімум» зводилась до того, щоб в складі Української Соціалістичної Республіки, чи то б це була УНР, а я нагадаю слухачам, що УНР була соціалістичної орієнтації державою, чи то у складі УСРР, яка де-факто теж до 1922 року вважалася незалежною державою, створити на основі федерації, а політичні погляди Махна формувалися більш під беззаперечним впливом федералізму Петра Кропоткіна, створити автономну республіку, пов'язану федеративно із столичним центром, де було проведено анархістський соціальний експеримент. А програма «Мінімум» – це була розгорнути свою діяльність не тільки, щоб захопити всю Україну, значить, своїми впливами і організувати Українську безвладну трудову федерацію, в якій суто Махновська Південно-Українська трудова федерація була б в якості, ну, таки федеративного члена. Ну, а всі ж революціонери лівого спрямування тих часів, вони мріяли про всесвітню соціальну революцію, в результаті якої Утвориться Асоціація вільних націй, і в ній буде Українська безвладна трудова федерація. Ну, якщо сказати, що там євреї виділялись в якусь окрему республіку, то, власне кажучи, я матеріалів таких не знаю. Але про те, що, наприклад, болгарські поселення Приазов'я, Махно обіцяв їм автономію і виділення в окремий національний район, це я знаю точно. Тому я цілком допускаю, що всі ці колонії єврейські, землеробські, теж могли бути об'єднані в певний національний район. Да, це цілком можливо.
Але ми цього точно не знаємо. Що ми точно знаємо, що у серпні 1921 року Махно покинув наші території, він там проривався через Румунію, в нього, наскільки я пам'ятаю, у нас просто не так багато часу, щоб все це пояснити. Там в нього була непроста доля, він втікав з румунських таборів, потрапив в польські, потім, здається, потрапив в Німеччину, ви згадували, що в Берліні він писав, але зрештою останні роки свого життя, наскільки я пам'ятаю, він провів у Парижі. І там є така цікава сторінка, знову згадуючи Петлюру, як ще одного такого лідера і обличчя української революції, ми знаємо, що Симона Петлюру вбили у травні 1926 року. Да, зробив це такий український анархіст єврейського походження Самуїл Шварцбард. І він спеціально підійшов до Петлюри, перепитав його українською, чи він Петлюра. Отримавши схвальну відповідь, він вистрілив в нього кілька разів, дочекався поліції. Ну і словом заявляв, що він хотів давно його вбити, бо Петлюра був пов'язаний з погромами. Мені цікава інша історія. Я читав у кількох джерелах, що сам Нестор Махно був знайомий Шварцбардом. Чи це правда і чи можна сказати, що він був пов'язаний з вбивством Петлюри? Які в нього взагалі були стосунки з Петлюрою, особливо вже в еміграції?
Стосунки з Петлюрою були складні. От, коли в 1919 році, 26 вересня, на станції Жмеринка було підписано угоду між УНР і Революційно-повстанською армією Україною, то в України з'явився шанс, розумієте, в громадянській війні об'єднаними силами зупинити наступ російських політичних режимів, як білого, так і червоного. Але цей союз розпався дуже швидко. Чому? Тому що Нестор Махно дізнався про існування змови всередині повстанської армії з метою усунути його від командування і влити РПАУ в Збройні сили УНР, так як зовсім недавно це було зроблено з українською Галицькою армією. Змову цю організували самі махновці, зокрема, в ній була пов'язана одним з ініціатором дружина Нестора Махна.
Галина Кузьменко. І найбільш авторитетний командир після Махна Феодосій Щусь. Але Махно дізнався про неї, але не дізнався конкретики. І він подумав, що цю групу цих змовників, значить, заслав Петлюра, заслав уряд УНР. І тому він вирішив сам відповісти ударом на удар і організувати змову на життя Симона Петлюри. Причому зв'язався з групою вороже налаштованих до Петлюри галицьких старшин. Галичани не любили теж дуже сильно Петлюру, тому що вважали, що він зраджує Україну, встановлюючи з поляками дружні відносини. А вже ж пам'ятаєте, чим це закінчилось врешті-решт? Тим, що Західну Україну Петлюра віддав полякам, а з поляками пішов відвоювати всю іншу. Замах цей не вдався, тому що Петлюра не приїхав на зустріч з Махном заплановано. Але які після цього могли бути відносини? Але от коли потрапляє Махно вже в табори в польські, да, і там поряд з петлюрівцями знаходиться, то Петлюра утримує <clears throat> своїх офіцерів, старшин, да, від того, щоб вони вчинили замах на життя Нестора Махна. А потім Нестор Махно при зустрічі особистій з Шварцбартом в Парижі умовляє його не чіпати Петлюру.
А ми завершимо нашу розмову з істориком Володимиром Чопом про Нестора Махна і євреїв. При мікрофоні був Андрій Кобалія, і ви слухали програму «Зустрічі», що створена за підтримки Канадійського благодійного фонду «Україно-єврейська зустріч». Ви слухаєте Громадське радіо, слухайте, думайте.